Хтось із дітей вибудовує бізнес, щось у нього є, а мами на нього: "А давай, давай, щоб я меншим, то розподілила твої гроші", тому що їм, типу, більш потрібно, бо вони бідніші, і так далі. І то доходить в результаті до конфліктних ситуацій, і далі між такими дітьми з батьками відносини або доволі формальні, або вони розривають їх взагалі. Тобто оця філіппінська така стереотипна тема, що Філіппіни, вони про родину, вони про взаємну допомогу, вона має свої краї. Просто вони ще не завжди про це розповідають. Не завжди, але, мабуть, в половині, в більшій половині це закінчується приблизно ось такими ситуаціями, коли люди припиняють спілкування, принаймні виключають з цього спілкування матеріальну частину і дистанціюються від батьків і бачаться лише формально там.